Вітаю! Ось я почала заповнювати низ. Бачите? Отак, щоб добитись такого результату. Я намалювала ось таку схемку, на якій видно, як ми будемо послідовно йти заповнювати наші проміжки. Починаючи з цієї точки, ми піднімаємося вверх на дві ниточки. У нас лінія клітиночки – це ниточка. Піднімаємося на дві ниточки. Потім ми спускаємося на одну ниточку, її підхвачуємо, піднімаємося знов на ниточку вище. Тобто у нас стібочок тут це дві ниточки буде. Ми спускаємося на одну ниточку, обкручуємо, піднімаємося на слідуючу ниточку. Обкручуємо, піднімаємося на слідуючу ниточку тут. І так ми йдемо, доходимо до верха. Вверху ми робимо такий кутик. Бачите, щоб нам зробити такий рівненький кутик, ми робимо стібочок доверху. Ось один, потім під низом він виходить, ми спускаємося на дві ниточки, вертаємося назад в цю точечку, два рази ми вколюємо і опускаємося на ниточку нижче. Ми її обкручуємо і знов послідовно ми спускаємося по одній ниточці вниз і вниз. Так само ми внизу тут робимо кутик, робимо оцей стібочок, він іде поверху. Потім під низом ми йдемо на дві ниточки нижче, робимо стібочок. Потім ми виколюємо уже в цій точечці на одну ниточку, обкручуємо і знов продовжуємо наше обкручування. Ми доходимо, цей кутик робимо так само, доходимо до цього кінця. Тут нам уже показують, що потрібно зробити з правої сторони хрестик. Ось наш стібочок на дві ниточки. Ми піднімаємося на одну ниточку і переходимо зразу на іншу сторону, щоб іти в зворотньому напрямку. Щоб зробити заповнення посередині, вони набагато легші. Нам потрібно зробити прямий стібочок на одну ниточку. З вивороту ми переходимо косим стібочком доверху, робимо знов прямий стібочок на три ниточки, з вивороту косий стібочок на одну ниточку, і ми повертаємося вниз на одну ниточку. Це заповнення легше. Зараз я покажу вам, як це робиться на практиці. Я затягнула вже ниточку.
Ось, бачите де? Ось тут, в цій точечці. І починаю одна ниточка і дві ниточки я бачу. Я входжу в другу ниточку, вниз. Голка працює завжди донизу у нас. По ниточкам, якими шилися у нас наша низинка. Пішла донизу. І обкрутила. Знов піднімаюсь на одну ниточку, да? Вище. У нас ось одна ниточка і друга. На одну ниточку вище, але голочка в мене йде донизу, так як ми робили колись стебловий шов. Спустилися донизу. І знов обкрутили цю ниточку. Знов піднімаємося. Бачите, ось вже з цієї ниточки в нас виходить доверху. Голочка у нас іде донизу. І обкрутили цю ниточку, піднімаємося. І так у нас буде 5 стібочків робимо. Знову обкручуємо цю ниточку. Голка іде так, як проходять у нас стібочки в нашій низинці. Ми проходимо ось цей кутик у нас. Бачите, дві ниточки залишаються. Ось вона одна ниточка тут обкручена вже і друга. Ми переходимо на іншу сторону. Ось так. Нитка у нас за роботою. Ось у нас покладен один стібочок на кутик. Ми вертаємося в ту саму точечку, де були, бачите? І проходимо одну ниточку вже. Ми на дві ниточки стібочок робили, а назад ось ми робимо на одну ниточку цей стібочок. Ось так. Вернулись на одну ниточку. І у нас утворився отакий кутик з двох стібочків. І зараз уже ми обкручуємо ниточки. Ну, роботу можна перевернути, я вже піду до верху, щоб не перевертати.
Ложу стібочки. Ми контролюємо, щоб у нас було таке переплетення шнурівочка. Ось, бачите, пішло. Тут знову у нас кутик. Ми йдемо в цю точечку ось верхню. Бачите, дві ниточки, одна обкручена, а інша не обкручена. Йдемо через цю точечку, но мені потрібно, щоб зручно було. І проколюємо дві ниточки, щоб сформувати кутик. Ось так. Проколюємо в протилежну сторону дві ниточки. Нитка за роботою. Проходимо його. Ой, тут вузлик зав'язується. Ось так проходимо. Бачите, у нас один кутик уже є сформований, а другий ось на дві ниточки він. Знову я вертаюсь в ту саму точечку і затягую одну ниточку. Ось. Виходжу на одну ниточку, а на другу у нас стібочок, повторюю. Роботу перевертаю. Іду далі. Знов я роблю стібочок ще один. Ось так. Бачите, ось у нас дві ниточки, одна і друга. В кутику ми будемо робити. Ми вийшли, перевернули, обкрутили цю ниточку. На слідуючу ниточку ми теж могли б так само йти перекручувати, але ж це ж у нас кутик. Ми виходимо на одну сторону і виходимо на іншу сторону, на дві ниточки вперед. Ось ми сформували кутик, одна сторона кутика. Зараз ми формуємо другу сторону. Ми заходимо в ту саму точечку, де виходили, але виходимо на одну ниточку ближче. Ось так. Ось ми сформували і другий кутик. Бачите, дві стібочка в одну сторону і в іншу. Перевертаємо роботу. Йдемо далі заповнювати. Виходимо на одну ниточку далі, щоб її обкрутити.
Знову спускаємося і обкручуємо слідуючу ниточку. І так у нас 5 стібочків буде. Це третій вже стібочок. Знову ми вертаємося, обкручуємо слідуючу ниточку. Ось бачите, вниз йдемо ми так протиходом, як позад голки. Ми йдемо вперед, а голкою ми йдемо назад. Обкрутили. І знову ми доходимо уже, бачите, ще одна ниточка у нас іде до слідуючого краю. І що ми піднімаємося до верху. І накладаючи, бачите, ниточку на ниточку я накладаю хрестиком. І знову я спускаюся донизу на одну ниточку. І ниточка на ниточку вийшов хрестик такий, такий рівний кутик. Знову спускаюся донизу, слідуючу ниточку обкручую. Слідуючу ниточку я обкручую. І тут у нас також буде хрестик. Я вийшла сюди, накладаю ось так переход, роблячи такий хрестик і спускаюся донизу. Слідуючу ниточку ми йдемо також обкручуючи. Бачите, у нас рівненький такий кутик вийшов один. Тут у нас рівненько йде. Знову спускаюсь на ниточку нижче. Знову нижче йду. Ще один стібочок у нас є. Так само тут буде вже хрестик. Ми піднімаємося до верху і накладаємо слідуючу ниточку, вже йдемо на іншу сторону. Бачите, ниточка на ниточку накладається таким хрестиком. Ось. І формується такий рівний кутик. Знову ми слідуючу ниточку обкручуємо. Так, ідемо. Спускаємося. Ми йдемо якби вперед, але голочкою працюємо назад. І стібочки у нас голочка завжди йде по напрямку нашого візерунку, по напрямку, як ми робили низинку.
Доходимо. Тут ми вже хрестик не зробимо. Бачите, якщо ми повертаємо, йдемо направо, ми вже хрестик бачимо, тому що ми робимо вже такий кутик. На дві ниточки. Бачите, я залишила ось одна ниточка і дві. На дві ниточки я спускаюсь і піднімаюсь також на дві ниточки, щоб сформувати рівний такий кутик. Я піднялась на дві ниточки. Ось, одна сторона нашого кутика вже є. Я формую другу сторону, але я вколюю в ту саму точечку, але виходжу на одну ниточку вверх. Ось так. І у нас, бачите, такий рівненький кутик сформований. Іду далі, знов я одну ниточку заходжу, переплітаю. І тут знову потрібно нам зробити кутик. Я піднімаюсь вверх і спускаюсь на дві ниточки вниз. Роблю ще один в ту саму точечку стібок, щоб сформувати другу сторону нашого кутика, але вже виколюю на одну ниточку вище. Бачите, ось сформований такий рівненький у нас кутик. Спускаюсь вниз, обкручуючи одну ниточку, роблю другий стібочок. І знову бачу, що нам потрібно зробити кутик. Я ось піднімаюсь вверх на дві ниточки і спускаюсь. Ось так. Уже піднімаюсь, спускаюсь і піднімаюсь в іншу сторону. Потім я роблю ще один стібочок на іншій стороні, в ту саму точечку вколюю, але вже виколюю голочку на одну ниточку нижче. І йду так доверху, обкручуючи ниточки. Якщо незручно, ми можемо перевернути роботу, але поки я ще можу так робити, щоб вам було видно. Ход голочки я роблю так. Бачите, така шнурівочка. Якщо ми не вколимо не в ту сторону, у нас будуть такі точечки неправильні. Тут ми маємо добитись такої шнурівочки, щоб у нас була в обкрутці. Дивіться уважно, в яку сторону, як іти. Знову слідуючу ниточку ми обкручуємо.
Ми підходимо до кутика, ось до, бачите, до цієї ниточки. І що нас показує, що потрібно зробити в цьому місці хрестик. Ось так. Ми в одну сторону. А тепер ми йдемо в іншу сторону, піднімаємося, і вже ниточка на ниточку накладається. І робиться ось такий хрестик. Знову ми піднімаємося на одну ниточку. Тут у нас також буде хрестик, показує. Ми піднімаємося знову на одну ниточку. І накладаємо хрестик, ниточка, і вже в слідуючу сторону ми піднімаємося на одну ниточку. Ось так. Бачите, наклалась ниточка на ниточку і сформувався такий гарний рівний кутик. Знову йдемо на слідуючу ниточку, піднімаємось, вкручуємо і закриваємо нашу роботу. Ми починали з одної сторони, закриваємо, накладаємо хрестик на іншу сторону. Все, виходимо на виворіт. І так ми обійшли нашу таку елементик такий. На вивороті нитку або закріпляємо, або ж показую. Ось так, бачите? Ми можемо перейти до іншого елемента. На вивороті ми переходимо до іншого елементу. Переходимо попід стібочками. Ось виходимо в цій точечці, де ми будемо заповнювати його, цей елементик. Ось, бачите, ми вийшли на цю сторону сюди, щоб заповнити. Тут у нас 3 по 3 ниточки, 3 прямих лінії йде. По прямій лінії ми вкалуємо, а виколюємо голочку на слідуючому рядочці. Тобто на вивороті у нас буде косий стібочок, а на лиці у нас прямий стібочок. Знов, не затягуючи сильно стібочки, ми вколюємо напроти по одній лінії, виколюємо На слідучому рядочку. І знову ми вколюємо по прямій лінії і виходимо на виворіт. І так ми заповнили серединку нашої квіточки. Ми можемо вийти ще знов, щоб заповнити оці такі маленькі на три стібочка елементики. Виходжу на виворіт. Давайте іншим кольором ми його заповнимо. А можемо цим кольором. Виходжу на вивороті. Так, вколюю на нижній елементик у нас. Ось. У нас буде тут стібочок на одну ниточку ми робимо стібочок ось. Переходимо на стібочок на три ниточки на вивороті на слідуючий ряд. На лиці ми робимо прямі стібочки, на вивороті косі тут при заповненні. Знов на три ниточки я роблю прямий стібочок, а на вивороті я зайшла вже на слідуючий ряд на цей косий стібочок. Ось так. Виходимо на виворіт, піднімаємося до верху, щоб заповнити слідуючий елемент. Там на вивороті ми можемо десь під низом піти, я вже не буду підкалувати. Робимо стібочок на одну ниточку тут по візерунку у нас. Ось на цю ниточку ми робимо стібочок, переходимо на інший ряд, щоб заповнити три ниточки. Тут одна ниточка, тут три ниточки ми заповнюємо. Переходимо на інший ряд, щоб заповнити одну ниточку. Ось так. Переходимо на рядочок вище, щоб знову заповнити фігурку нашу. Ниточку не затягуємо, ми слабенько так кладемо, щоб гарненько, рівномірно натяжка була в неї. Робимо стібочок на одну ниточку, переходимо на рядочок, де три ниточки у нас знову.
Знов на три ниточки переходимо на рядочок, де ми робимо одну ниточку стібочок. Всі стібочки рівненькі, рівненько паралельні тут накладаються. І виходимо на виворіт для того, щоб закріпити ниточку вже. Ось так ми заповнили і такі елементики. Зараз заповнимо квіточку. Так само всередині цього елемента ми заповнюємо елементи. Зараз тут на вивороті ми закріпимо ниточку. Ось десь знайдемо місце, як нам закріпити. Протиходом можна закріпити. І відрізаємо її. Цю ниточку. Беремо, у мене вже засилена голочка. Є. Заповнимо таку квіточку цю. На вивороті ми також закріплюємо ниточку. Ось тут ми можемо закріпити отак. Ой. Ми можемо зробити стібочок, щоб вона у нас була закріплена. Ось так закріпили. І виходимо на лицеву сторону. Робимо стібочок уже ось прямий також. Переходимо. Бачите, зараз ниточка у нас ляже по прямій. Прямий стібочок переходить на вивороті косі стібочки. Знов навпроти, бачите, слідуючий накладаємо стібочок. Уже на три ниточки переходимо на стібочок, де ми будемо накладати дві ниточки. Не затягуємо ниточку. Стібочок на дві ниточки робимо, переходимо на стібочок на слідуючий ряд, де ми будемо класти одну ниточку. Ось так. Поклали один листочок нашої квітки, виходимо на вивороті вже. Ідемо, щоб покласти протилежний. Там під низом можна ниточку десь попід рядами, попід ниточками протягувати, я вже не буду. Ми знов йдемо на одну ниточку рядочок тут у нас.
По косій переходимо на рядочок, де у нас дві ниточки. Ось дві ниточки, де ми по прямій, по косій переходимо на рядочок, де у нас три ниточки. Так. І заповнюємо рядочок слідуючий на три ниточки. Виходимо на виворіт, ідемо на слідуючий ряд, щоб іти слідуючі елементи. На вивороті вийшли. Знову ми заповнюємо слідуючий елемент нашої квіточки. Виходимо тут на 4 ниточки. У нас вже, бачите, 4 ниточки. Ось 1, 2, 3, 4. Значить, як було у нас проміжок на 4 ниточки, ми так і виходимо. По схемі у нас тут пропуск на 4 ниточки. Виходимо на слідуючий ряд, де у нас 3 ниточки. Не затягуємо, легенько кладемо стібочки. Кладемо на 3 ниточки стібочок, по вивороті переходимо на стібочок, де у нас він на 2 ниточки. Легенько накладаємо цей, виходимо на 2 ниточки на рядочок, переходимо на рядочок в одну ниточку. Ось у нас одну ниточку кладемо. На слідуючому рядочці у нас буде 2 ниточки. Бачите, стібочки всі паралельні один одному, а перехід іде на вивороті по косій, з рядочка на рядочок. Переходимо на слідуючий рядочок на 3 ниточки, на 2. Зараз у нас буде 3 ниточки. І 4 ниточки рядочок. Закриваємо, виходимо уже на слідуючий етап. Ось так. Тепер ми заповнюємо ці листочки. Ми йдемо, робимо стібочок такий прямий на всі пряменький. Переходимо на рядочок слідуючий елемента нашого. Не затягуємо ниточку. Тут на 3 стібочка. Бачите, всі одна паралельно другій, одна паралельно другій. Іншій, да, чи як? Так. Рівненько на 2 ниточки і переходимо на одну ниточку.
Одна ниточка, і ми спускаємося на інший рядочок, щоб на цьому рядочку заповнити інший елемент. Тут у нас одна ниточка, тут дві ниточки, тут три ниточки. Спускаємося, заповнити слідуючі елементи. Тут 4 ниточки у нас має бути. Три ниточки, паралельні, паралельно ложимо, переходимо на слідуючий ряд на покосій. А на лиці у нас всі одна біля одної паралельно лягають ниточки, стібочки. Переходимо там, де одна, переходимо, де дві ниточки. Три і 4. На вивороті або ж закріпляємо, або переходимо на інший елемент, щоб заповнювати. Так само ми заповнюємо отут оці елементики, так як ці, от іншим можна кольором, так? Ці, тут один стібочок, три стібочка, один стібочок, так як ми тут заповняли. І в нас вийде таке заповнення. Будьте здорові!